29 із 34 депутатів Комсомольської міської ради сьомого скликання прибуло на позачергову сесію. На порядку денному одне питання про перейменування Комсомольська у рамках декомунізації. Депутати склали звернення до голови Верховної Ради і глави держави, де зазначили, Комсомольськ одним із перших на Полтавщині повністю виконав вимоги закону про декомунізацію. У місті перейменовано 4 вулиці та провулок і демонтовано пам'ятник Леніну. Щодо зміни топоніму Комсомольськ на Горішні Плавні, саме цю назву пропонує Інститут національної пам'яті, міська рада категорична просить спікера парламенту відтермінувати до кінця поточного року ухвалення проекту цього рішення.
Просимо Голову Верховної Ради направити проект постанови до Комітету Верховної Ради України з питань регіональної політики та місцевого самоврядування для доопрацювання в частині надання протягом поточного року можливості проведення повторних громадських слухань територіальною громадою стосовно перейменування міста Комсомольськ для прийняття остаточного рішення.
У депутатському зверненні Комсомольської міськради є й прохання до президента сприяти у налагодженні діалогу з парламентом щодо перейменування Комсомольська з урахуванням географічних, історичних, національно-культурних чинників та обов'язково думок мешканців міста. Кінець цитати. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що зміна назви потребує довготривалого обговорення.
Це повинна бути консолідована думка більшості, підкреслюю, мешканців міста. І тому зараз от у мене зараз в наявності більше 140 назв міста. 140. І кожен з людей, котрі пропонували свою назву, вважають, що це найкраща назва і тільки вона має право на існування. І якщо комсомольчани будуть мати таке бажання перейменувати місто, то це тільки комсомольчанам вирішувати.
Присутні у сесійній залі народні обранці одностайно ухвалили проект депутатського звернення.